У Житомирі поліцейські з різних регіонів України проходять навчання для опанування професії сапер з розмінування.
Завдання – це опанувати нову професію з розмінування, отримати навики з розмінування та потім виконувати бойові завдання з розмінування деокупованих територій нашої країни. Вибухотехніки повинні отримати практичні навики з поводженням з вибухонебезпечними предметами. Спочатку вони працюють з макетами вибухонебезпечних предметів, вони отримують навики поводження з міношукачами, з металодетекторами різного характеру, різного виду. Тому що у різних підрозділах різні металодетектори, ми їх всі це їм даємо, і вони отримують цей навик. Вони отримують навик поводження з металевим щупом з пошуку вибухонебезпечних предметів, тому що, наприклад, в зоні розмінування, в зоні бойових дій на полях є не тільки міни, там є ще різні металеві уламки, різноманітні металеві бруд і тому подібне. Вони отримують бойовий навик, це поводження з вибуховими матеріалами бойовими, вони отримують навик зі знищення вибухонебезпечних предметів бойових безпосередньо.
Навчають людей викладачі, які мають реальний досвід, адже брали участь у розмінуванні деокупованих територій.
Навчають у нас професійний викладацький склад, які прибули до нас з навчання, працюють у нас безпосередньо, вони прибули у нас з практичних підрозділів, є старші викладачі, є люди, які брали участь безпосередньо в розмінуваннях деокупованих територій, особливо у 22-му році, це Харківська область, це Київська область, тобто досвід є. Ну, ми не можемо навчати людях по старій радянській ще системі, що роби, так як я кажу, ми їм говоримо, роби як я. Ми показуємо свій приклад.
В умовах повномасштабної війни навчальну програму довелося скоротити. Тому за півтора місяця поліцейські вибухотехніки мають опанувати теорію, практику та скласти іспит. Втім, серед тих, хто опановує професію, також є люди з досвідом.
Їздив в Київ, Ірпінь, Буча, Гостомель. Потім з Києва нас перекинули на Чернігів. В Чернігові там не розміновували, там вже були слідчі дії, проводили так. Далі на літо нікуди не їздив, а вже ближче до зими, осінню був на Херсоні. Їздили на Херсон, потім після Херсона 3-4 місяці була перерва, якби з ротації приїхали і знову на Херсон.
Маю досвід, виїжджав 22-го року, це був вересень, перша ротація моя була в Харкові, Харківської області. Довелося мені працювати прямо майже на розмежуванні з Росією. Це був перший досвід. Потім 23-й рік в мене був травень місяць Херсонська область, і вересень місяць в мене також була Херсонська область. Три ротації в мене було. Що мене саме більше запам'ятав, що було заміновано, це було заміновано кладовище. Я не знаю чому і для яких цілей, але, на жаль, в одному селі, прямо біля Місць, де були поховані люди, знаходились протитанкові міни в кількості там 20 і більше штук. Це мене дуже здивувало.
Вибухотехніки кажуть, що попри свій досвід потребують постійного вдосконалення.
Я вам скажу, що вчитися треба завжди і постійно, тому що ворог використовує нові міни постійно, він вдосконалюється, і ми маємо вдосконалюватися постійно.